Люди – це така маса, вона різнорідна, в неї свої погляди. І коли держава їх не об'єднує, коли у нас немає централізованого телебачення, коли з кожного каналу кричали «Вставай, страна огромная, у нас ворог от ворот, треба його бити, москаль наш ворог, москаль – це гулаг, москаль – це голод, москаль – це взагалі покидьок, москаль – це садист», щоб ну, в одне людей спрямувати. У мене більше претензій не до цих простих людей. У мене претензії до влади, яка не, не може сформулювати, чого ж вона нарешті хоче. Тому що ніколи Порошенко, ну він може віддати наказ про наступ. Тільки ми щось виграємо, тут йому Путін скаже: зась, я тобі цукерки обріжу в Москві. Він відразу скаже: відходьте, будемо домовлятися мирно. В цей час мирних перемовин українці так само продовжують гинути, так само, як і при наступі майже. Без різниці. Ну він не зміниться, він буде торгувати своїми цукерками, він буде грабувати бюджет, він буде здавати території. Ну це ж вже все наявно. Він так робить і він не зміниться. На Майдані, якщо би Володя Парасюк і маси на Майдані не сказали, досить вже домовлятися, вони б все одно програвшого Януковича покликали б назад і всадили б його на трон. Вони це не ефемерний хтось. Це Турчинов, Порошенко, Тягнибок і Яценюк. Політично вони вирішують питання, розграбляючи бюджет і доводячи до, просто до зубожіння весь український народ. Політично вони вирішують питання, знищуючи нашу культуру, телебачення, кіно, якого дотепер не існує. От що вони роблять політично. Так скільки ми можемо робити кроків назад? Прийде той кінець, коли вони все здадуть. Вони здали Крим, здають Донбас. Прийде час, вони здадуть Одесу, здадуть Харків. Далі що? Київ. І ми з вами. Якщо ми повалимо владу в Києві, встановимо режим національної диктатури, ми обов'язково переможемо в цій війні. Обов'язково переможемо в цій війні.